Спортивних шкіл в області, де діти грають настільний теніс не задля розваги на дозвіллі, а заради спортивних результатів, не так уже й багато. Тому на обласному юнацькому чемпіонаті всі тренери одне одного знають, як і можливості вихованців. Тенісист старшої вікової групи Хмельницької Д Ю С Ш три Сергій Крамар цього дня суддя молодших учасників. Найменшим із них доводиться вперше виступати на обласних змаганнях, тому діти, певна річ, хвилюються.
Рівень підготовки ну, ну, на цей час ну, трохи слабкий, але ну, нормально, можна судити, можна грати, розуміють, що я їм говорю, який счёт, е, ну, яка подача в кого, ну, нормально.
Суддя, який наступного дня і сам брав участь у змаганнях, вирізняє серед дітей за тенісними столами вихованців із кращою технікою.
Діти краще з Ізяслава і з Красилова.
Красилівський тренер Микола Диса разом із колегами настільний теніс в спортивній школі розвивають віддавна. Тренують чотири групи, усіх разом сорок п'ять школярів. Говорячи про своїх спортсменів, він у першу чергу називає дівчинку, яка безсумнівно має талант до цього виду спорту.
Вже в Красилові є чемпіонка України Налісніковська Олена. В цьому році на чемпіонаті України зайняла перше місце командне, перше місце в парі з дівчинкою, перше місце в парі з хлопчиком і третє особисто.
Неординарні здібності тенісистки тренери побачили чи не з самого її приходу в школу, але тут вбачається щасливе поєднання таланту та працелюбства, що й дало результат.
Поки в області таких немає.
Серед наймолодших учасників перемогли також красилівчани Ольга Андрощук та Богдан Мартинюк. Мали заслужену нагоду одягти на себе нагороди і спортсмени Ізяславської спортивної школи. Власне, ці діти не з Ізяслава, а з району, з села Михнів. Там у загальноосвітній школі колишній вчитель фізкультури, а тепер тренер-викладач, на чотирьох тенісних столах, ровесниках його праці у Михнові, тренує три десятки учнів, вчить грати в настільний теніс і в шахи.
Працював спочатку просто вчитель фізкультури в середній школі, а зараз тренер-викладач в спортивній школі. сорок два роки я вже маю педагогічного стажу.
Викладач з таким великим стажем педагогічної роботи ділиться досвідом, як залучити дітей до занять фізичною культурою і спортом.
Перш за все створюється колектив. Треба зацікавити дітей, дати їм необхідну техніку, тактику, а потім вже створюється команда, і на базі цієї команди і індивідуальна майстерність, і командна майстерність. Діти працюють, стараються.
Найбільше серед призерів було хмельничан з Д Ю С Ш три. Але не тільки вони вигравали, а й представники інших спортивних закладів області. Стосовно відбору, то судді колегіально вирішили, кому їхати на чемпіонат України.